Привіт! З тобою проєкт «Вчися вухами» від Смарт освіти. Вчитись можна не лише за столом чи партою, можна в потязі, автобусі, під час прогулянки чи лежачи у ліжку. Просто слухай і вчися.
Вітаю! Мене звати Владислав Штегельський, і ви слухаєте аудіоурок проєкту «Вчися вухами». Історія – це не тільки сухі факти і дати, але й захопливі історії про те, як люди жили, боролись та досягали своїх цілей. Але щоб зануритись в них, не обов'язково сидіти в класі чи за партами. Історія – це захоплива подорож, і ми раді, що ти хочеш приєднатися до нас на цьому шляху. Тому вмощуйся зручненько і відправляємося в подорож у минуле разом. Після зречення Павла Скоропадського чотирнадцятого грудня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року до Києва зайшли війська Директорії, було відновлено Українську Народну Республіку. Здавалось, що тепер Директорія має значну підтримку населення. Проте, щойно не стало спільного ворога, то не стало й значної частини армії У Н Р, а селянські загони перестали підпорядковуватись командуванню. Зі сходу свій наступ розпочали більшовики. Вони знову спробують захопити Україну. І знову почнуть зі створення фейкової державності, на цей раз під назвою У С Р Р – Українська Соціалістична Радянська Республіка. На заході України, у Львові, в листопаді тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року була утворена ЗУНР. З перших днів свого існування У Н Р та ЗУНР робили кроки до об'єднання. двадцять другого січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року навіки зіллються відділені одна від одної частини України і буде проголошено Акт Злуки. В деталях про ці події ви можете послухати у одноіменних аудіоуроках моєї колеги Юлії Топольницької. Словом, початок тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року мав би вселяти певний оптимізм і віру у подальшу розбудову державності. Проте обставини диктували інший сценарій. Про період тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого – тисяча дев'ятсот двадцять першого років мої колеги у проєкті «Вчися вухами» записали декілька класних та детальних уроків. Але зараз ми спробуємо зробити певний підсумок і узагальнення. Отже, сьогодні ми розберемо, як Українська Народна Республіка вела боротьбу за власну державність і дамо відповідь на питання, як Директорія намагалась домогтись міжнародного визнання, чим відрізнялись і в чому були схожі червоні та білі, як вижити в трикутнику смерті, Варшавська угода – це можливість чи зрада, і чим завершилась збройна боротьба У Н Р за незалежність. Чому сьогодні для нас важлива підтримка інших країн? Зараз країни-партнери у боротьбі за демократію та свободу надають нашій країні військову та фінансову допомогу. У дві тисячі двадцять третьому році українські прапори прикрашають вулицю Нью-Йорка та вокзалу у Гельсінки.
Безперечно, демократичний світ з нами. Але століття тому, у тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році, українці могли розраховувати лише на себе. Спроби налагодити стосунки з Антантою зазнавали невдачі. У грудні тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року війська Антанти зайняли Одесу, Херсон та Миколаїв. Керівництво військовою місією здійснювали французи. Метою місії була боротьба проти більшовизму, і на цьому шляху Антанта була прихильною до представників білогвардійського руху, а не до керівництва У Н Р. Тут давали знаки і Берестейська угода, і початкова соціалістична орієнтація керівництва директорії, яку французи вважали майже більшовицькою, і загальна відсутність довіри сторін одне до одного. Союзники не визнавали незалежність України. Ба більше, тут і керівники директорії не могли порозумітись між собою про те, з ким домовлятись. Винниченко хотів налагодити стосунки з більшовиками. Петлюра виступав за порозуміння з Антантою. Попри все, сторони у лютому тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року розпочали переговори в Одесі. У своїх вимогах французи були безкомпромісними. Вихід Винниченка та Петлюри з директорії, формування трьохсоттисячної армії У Н Р під командуванням французів, залучення офіцерів російської добровольчої армії, передача контролю над фінансами та залізницею союзникам і насамкінець французький протекторат над Україною. Українські лідери були готові йти на певні поступки. Винниченко склав повноваження голови директорії і поїхав за кордон. Петлюра вийшов зі складу Української соціал-демократичної робітничої партії. Україна навіть погодилась на французький протекторат. Але поки тривали перемовини, більшовицькі війська продовжували наступ, а українські сили покинули столицю ще у лютому і продовжували відступати. В очах союзників директорія не виглядала як сила, що здатна опанувати ситуацію. Загалом французи не робили реальних кроків, аби зупинити більшовицький наступ. Не вийшло й скоординувати дії різних антибільшовицьких сил. За відсутності якихось подальших перспектив, в березні тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року французи покинули Одесу і вирішили захищатись від більшовизму у Румунії та Польщі. Переговори між сторонами були припинені. У Н Р залишались сам на сам з різними силами, що претендували на владу в Україні і навіть воювали між собою. На Сході це були більшовики і білогвардійці. Якими б різними вони не були, та ніхто з них однаково не бачив незалежності У Н Р. На Заході це були поляки, які претендували на Галичину та Волинь. Саме у такому трикутнику смерті була затиснута українська армія у другій половині тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року. Чи була армія У Н Р слабкою? Однозначно ні. В певні моменти вона мала найбільшу кількість вояків серед усіх сторін. Але більшовики могли розраховувати на промисловий потенціал регіонів Росії та захоплених українських земель, а білі отримували фінансову та військову підтримку Антанти. Водночас У Н Р не мала значної військової промисловості чи хоча б постачання зброї з-за кордону.
Загалом було важко навести лад на підконтрольній території. Окрім постійних армій, існувала і безліч селянських повстанських загонів, очолюваних отаманами. Вони то підпорядковувались директорії, то переходили на бік більшовиків, то діяли самостійно. Контролювати їх було важко, а іноді неможливо. Це була справжня селянська стихія. Якщо коротко, то їх ціль звучала як «відчепіться і дайте землю». Саме таким отаманом був і Нестор Махно, який очолював революційну повстанську армію України. Він тричі укладав союз з більшовиками, і тричі вони зраджували його після досягнення власної мети. Він виходив і на директорію, але в цій ситуації саме командувач революційної повстанської армії України, скорочено РПАУ, тобто Махно, хотів отримати якомога більшу вигоду. Загалом не склалось. Кожна з протиборчих сторін на території України проводила власну політику. Уявімо собі пересічного киянина, який став свідком подій тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року. Початок року він зустрів під владою директорії У Ен Ер. Встиг проголосувати на виборах до Трудового конгресу, побачити своїми очима оголошення акту злуки на Софіївській площі і подальшу більшовицьку окупацію міста. Незважаючи на те, що директорія оголосила про скасування законів, ухвалених за Скоропадського, звільнити чиновників доби гетьманату, провести аграрну реформу чи втілити конкретні заходи вона не встигла. А заходи більшовицької влади були максимально трешовими. Це був не найкращий час для комуністичних експериментів. Замість того, щоб бути столицею У Ен Ер, Київ став губерніальним містом У С Р Р. Влада розпочала реквізиції, тобто примусове вилучення майна. У тих, кого вважало занадто заможними, і оголошувала їх класовими ворогами. Гроші більше не мали цінності, була запроваджена карткова система. Хто не працює, той не їсть. Такий меседж несла більшовицька пропаганда. Більше не можна було просто так дістати звичні товари, навіть з хлібом були проблеми. В селах запровадили продовольчу розкладку. Селяни мали здавати державі певну норму, яка могла доходити і до сімдесяти відсотків, і до ста відсотків продукції. Після чого зібрані продукти мали йти в міста і розподілятись серед робітників. Це викликало селянські повстання проти більшовицької влади. Воєнний комунізм – так більшовики згодом назвуть цю політику, хоча по факту це і є комунізм звичайний. Знайомий нашого героя-киянина, який до цього ніде не працював, різко міг стати посадовцем у якійсь надзвичайній комісії або російської Ч К. Саме цей орган був відповідальним за червоний терор проти ворогів більшовиків. А чи це були бізнесмени, чи звичайні селяни, було вже не так принципово.
Після таких рішень більшовики різко втратили популярність. Наприкінці серпня до Києва з правого берега підходили спільні сили армії У Ен Ер та Української Галицької армії УГА. З лівого на Київ наступали білогвардійці. тридцять першого серпня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року ці дві армії одночасно зайшли до міста, а українські війська на вимогу білогвардійців покинули столицю. Ця подія отримала назву Київської катастрофи, і вже у вересні тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року між обома арміями розпочнуться бойові дії. Наступні чотири місяці наш герой-киянин буде жити при білогвардійцях. Загалом цей рух був доволі строкатим. Тут були і прихильники відновлення монархії, і республіканці, і консерватори, і демократи, всі хто завгодно. Головним було їх розуміння майбутньої держави, а це єдина і неподільна Росія. Хоча в Києві знову з'явилось освітлення, почали ходити трамваї, повернулись крамнички, запрацювали ринки, але зникли українські вивіски і українська мова. Антон Денікін, що командував добровольчою армією, був ще тим шовіністом. України для нього не існувало. Був південь Росії, ну ок, ще Малоросія. Хоча доволі безглуздо просувати гасло «Неділімої Росії» на неросійських землях. Своєю політикою білі врятували більшовиків і повернули їм прихильність населення. Бо навіть останні зрозуміли, що треба йти на поступки українському національному рухові. Ну а ще значну роль зіграло відновлення поміщицького землеволодіння. Селян примушували повертати землі та виплачувати компенсації, здійснювали проти них каральні заходи. Словом, така єдина і неподільна не влаштовувала українців. Купа селянських повстань і РПАУ Нестора Махна підірвали боєздатність білогвардійців, і вони були змушені відступити. Наприкінці тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року на такій ноті до Києва знову повернулись більшовики разом зі згаданими воєнним комунізмом і червоним терором. В цій боротьбі важливо відзначити самовідданість українських вояків тієї доби. Попри політичну нестабільність та війну на три сторони, вони зберігали вірність ідеям державності. Спільний похід армії У Ен Ер та УГА на Львів через Київ був порівняно успішним. Але відступ з Києва деморалізував українські війська. Також почалась епідемія тифу, і більшість солдат втратили боєздатність. Голова директорії Симон Петлюра намагався знайти вихід. Очевидно, що ні з білими, ні з більшовиками домовитись було ніяк. Тому він звертається до Польщі, яка користувалась підтримкою Антанти. Саме на неї робили ставку як на силу, що мала стримувати більшовизм. У другій половині тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року розпочинаються переговори з поляками. Для галичан це було зрадою. У листопаді тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року без згоди Петрушевича частина військ УГА укладуть угоду з білогвардійцями і підпорядкуються Денікіну. За таких обставин Петлюра поїде до Польщі.
Більша частина армії піде на відновлення на польську територію, а інша частина здійснить партизанський рейд тилами білих і червоних – зимовий похід. На жаль, злука У Н Р і ЗУНР протривала лише рік. Не через якусь приреченість чи що ще. Але про яку розбудову державності могла бути мова в умовах постійних бойових дій? Якщо б хоча б пару мирних років. Вже у квітні тисяча дев'ятсот двадцятого року Симон Петлюра і керівник Польщі Юзеф Пілсудський уклали Варшавську угоду. Польща визнавала директорію на чолі з Петлюрою як владу У Н Р. Домовились і про спільні бойові дії проти більшовиків. В обмін на це У Н Р відмовлялась від Галичини та Волині на користь Польщі. З початку липня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року Польща вже контролювала Галичину і отримала від Антанти дозвіл на її окупацію. То чи були шанси в армії У Н Р на той момент її відбити? Дуже дискусійне питання і складний вибір. Симон Петлюра мав відмовитись від територій в обмін на шанс продовжити боротьбу проти більшовиків і отримати міжнародне визнання в майбутньому. Такий союз не був рівноправним, обидві сторони були цілком свідомі цього. За цей договір Петлюру хейтив і колишній соратник Винниченко, а згодом більшовики знімуть пропагандистський фільм «Пілсудський купив Петлюру». Але то таке. Вже на початку травня тисяча дев'ятсот двадцятого року польсько-українські війська змогли звільнити Київ від більшовиків і провели в столиці спільний парад. Поляки, які обіцяли передати владу українцям, не дуже спішили це робити, але й часу не вистачило. Вже у наступному місяці більшовики провели контрнаступ та вибили союзницькі війська зі столиці і навіть дійшли до Варшави. Польські та українські війська здійснили диво на Віслі і відбили більшовицький наступ. Але згодом поляки уклали перемир'я з більшовиками, а в березні тисяча дев'ятсот двадцять першого року підписали Ризький мир. Це було прямим порушенням Варшавської угоди, адже поляки визнали У С Р Р замість У Н Р. Більшовики тоді теж відмовились від претензій на Галичину та Волинь. Отак Польсько-Український союз офіційно розпався. У Н Р втратила шанси на бодай якусь сторонню підтримку, а українські війська ще залишались у Польщі в таборах для інтернованих. В таких умовах єдину можливість для вигнання більшовиків Петлюра вбачав в організації Великого селянського повстання. Тим більше, що в самій Україні через більшовицькі експерименти розпочався голод. Для цього в Києві було створено Всеукраїнський центральний повстанський комітет. На жаль, його діяльність була викрита і своїх цілей він не виконав. Відчайдушна спроба українських вояків здійснити рейд через Волинь та Поділля у жовтні-листопаді тисяча дев'ятсот двадцять першого року отримала назву «Другий зимовий похід».
Але через те, що селяни були виснажені постійною війною, вони були не готові підтримати війська У Н Р. Більшовики мали чисельну перевагу в живій силі та кількості озброєння. Поляки обіцяли підтримку, але у потрібній кількості її так і не надали. За доповідями керівників походу, лише половина вояків мали рушниці. Похід мали готувати секретно, але всі вояки в таборах говорили про нього, тож дізналась і більшовицька розвідка. Так, армія У Н Р зазнала поразки в боях, а триста п'ятдесят дев'ять українських військовополонених були розстріляні більшовиками в містечку Базар на Житомирщині. Подальшу боротьбу за державність українці продовжать в еміграції політичними методами. Отже, чи зазнала поразки українська революція? З одного боку, зберегти незалежність не вдалося, тож продовжувати боротьбу українським політикам довелось на еміграції. Але проголошення У Н Р стало безперечно цінним досвідом у створенні першої української держави у двадцятому столітті. А збереження державності стало складною задачею в умовах політичного та військового тиску з різних сторін. Історики висувають різні причини того, чого У Н Р не вдалося вистояти у цій боротьбі. Тут можна говорити про політичне протистояння між керівниками директорії Винниченком і Петлюрою і про відсутність чіткої політики держави та інші чинники. Але як будувати державу в умовах постійної війни з тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року? Скільки можна порахувати реально мирних місяців в існуванні тогочасної української держави? Український історик Ярослав Грицак визначає однією з головних причин поразки відсутність міжнародного визнання. Зовнішня підтримка справді важлива у становленні нових держав. Чи змогли б умовні поляки вистояти у війні з більшовиками без підтримки Антанти? Чи постали б взагалі нові європейські країни, такі як Чехословаччина, без визнання? Навряд. Таким чином, У Н Р, шукаючи іноземну підтримку, визначала стратегічні напрями своєї політики. Чи намагалась директорія домогтись такої підтримки? Однозначно. Були переговори з французами у тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році і з поляками у тисяча дев'ятсот двадцятому році. Все це спроби отримати підтримку. Були й інші шляхи. Ну, наприклад, як Щедрик став американським Carol of the Bells. Все завдяки культурній дипломатії У Н Р. Українська республіканська капела мала творчістю привертати увагу до України. Так, так само, як українці роблять і сьогодні, бо про себе треба нагадувати. У підсумку на території України було встановлено більшовицький режим. Але навіть створення більшовиками навіть напівдержавності у вигляді У С Р Р було своєрідним компромісом і поступкою для українського руху. До речі, подивіться, на чию честь сьогодні названі українські вулиці, на честь кого називають частини Зе Се У, чию пам'ять вшановують. І спробуйте дати відповідь, чи таки справді програла українська революція.
Дякую вам за увагу. З вами був Владислав Штегельський. До нових зустрічей.
Проєкт "Вчися вухами" творить громадська організація "Смарт освіта" за підтримки EDUCO Foundation.